Сьогодні двоє попрацювали. Це ще лишилось вирізати, тут треба воду лізти. Лишили. Тако тут ці всі купи ми приберемо. Тут буде під'їзд, потім прогорнемо для машин. Повиводимо кладочки, вербу ми ще не чистили. Це вже пізніше виліземо. Поки попідрізали, берег вже, ну, похожий на берег. Я навіть не знав, що тут ще такий кусочок землі є. Полишали трохи дерев. Тут ми лишили дуби, хай собі ростуть, їх просто почистили. І таку ми сьогодні роботку зробили. Зараз це десь приблизно ми з цього місця от від дерева, це ми вчора закінчили тут. І це все ми пройшли сьогодні. Купи мішають, щоб показати, як воно є з дороги. Тут дорога зверху ще одна йде, по якій ми їздимо, щоб з неї ставочок видно. Потім спалимо очерет, щоб виріс зелений, новий, гарний. Далі буду показувати. Хоч ставок тепер видно. Більш-менш нормально.